У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому незалежність нам далася просто у руки, і ми це сприйняли як годиться. Але сьогодні все змінилося. Ми зрозуміли, що за незалежність потрібно боротися, і втрати будуть неминучими. У переддень святкування Дня Незалежності міський голова, родичі загиблих та небайдужі львів'яни зібралися на поминальне віче за борцями за волю України. Зима дві тисячі чотирнадцятого року. Революція Гідності. На Майдані люди свідомо йшли під кійки Беркута та снайперські кулі. Вони стали у відважний бій проти тиранії та диктатури в Україні, за що поплатилися життям. Але ця висока ціна, яку вони заплатили, не була марною. Вони подарували нам шанс попрощатися з радянським минулим, змінити ментальність, збудувати справді незалежну країну.
І сьогодні ми зібралися тут, у стіп наших героїв, щоби подякувати їм за цю невимовну жертву свого життя. Вони не жаліли себе ні найменшу крихту, вони віддавали все, що мали, а найбільше, що має людина, це її життя. Вони віддали його заради кожного з нас.
А далі почалася війна. Безчесна війна, яку Росія веде найогиднішими способами, прикриваючись жінками, дітьми, знищуючи мирне населення, вбиваючи тисячі. Уже майже вісімсот бійців Збройних сил України та добровольчих батальйонів загинули на Донбасі. Вони віддали своє життя заради нас, щоб ми могли вільно ходити по своїй землі. Вони показали усьому світові, а насамперед Путіну, що українці не здаються, нас не злякати, і Росія ніколи не ступить на нашу територію.
Ми твердо переконані в тому, що вони не померли, що наші друзі, наші герої, сини, діти, чоловіки, просто знайомі сусіди залишаються жити у наших молитвах, в нашому серці, в нашій пам'яті, у наших вчинках.
На Личаківському цвинтарі львів'яни поклали квіти до могил українських героїв, які гинули за незалежність у минулому столітті і гинуть сьогодні. Зі сльозами на очах, але з мужністю в серці, українці готові продовжувати боротьбу.
Великий грузинський політик Каха Бендукідзе сказав дуже жорсткі, але чесні слова. В Біблії не записано, що Україна має бути незалежною державою. За неї треба воювати кожного дня. Я дякую всім вам за вашу мужність, за вашу терпеливість і за вашу віру в наш завтрашній день. Ми переможемо. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Низький вам уклін!